Якщо вам потрібно змінити розмір внеску чи тариф, переходимо в розділ «Бухгалтерія», «Нарахування», «Розмір внеску та тарифи». Якщо по розміру внеску чи тарифу не було проведеного нарахування, ви можете змінювати будь-яку інформацію по ньому – і розмір внеску, і приміщення, для яких він діє. Для цього натисніть три крапки, «Редагувати» і змініть потрібні показники. Якщо по розміру внеску чи тарифу вже є проведені нарахування, ви зможете відредагувати лише перелік приміщень, для яких він діє, коментар та дату закінчення. Це не вплине на попередні нарахування, а лише на нові, які будуть проведені надалі. Якщо вам потрібно змінити діючий розмір внеску, вам потрібно спочатку зупинити його дію та створити новий внесок. Щоб зупинити дію внеску, натисніть три крапки, «Редагувати» та вкажіть потрібний місяць закриття внеску. Наприклад, якщо новий розмір внеску буде діяти з січня, діє до проставляємо грудень. Зберігаємо зміни. Наступним кроком створюємо новий внесок. Для цього копіюємо попередній, проставляємо початок дії, місяць, з якого він буде діяти, та вносимо нові тарифи. Зберігаємо зміни. Якщо вам більше не потрібно проводити нарахування по певному розміру внеску чи тарифу, натисніть три крапки, «Редагувати» та встановіть необхідний період закінчення, вказавши потрібний місяць в полі «Діє до». Зберігаємо зміни.